Миколаївським рятувальникам та медикам міжнародні й українські партнери допомагають з перших днів війни. Днями чергову партію техніки та обладнання передав Ротарі клуб «Миколаїв». Тепер у працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій є оперативно-піротехнічний автомобіль, бензовоз та пересувний генератор. А в обласної клінічної лікарні – сучасна карета медичної допомоги. Загальна вартість такої підтримки – близько 2 мільйони гривень.
Піротехнічна машина повністю укомплектована з усім необхідним обладнанням, включаючи там квадрокоптер, необхідні міношукачі і інше обладнання. Тобто автівка готова вже сьогодні виходити на завдання.
Купити техніку допомогли партнери з Японії, Сполучених Штатів Америки та Індії. Уся вона європейського виробництва. А от оперативно-технічний автомобіль зроблений на українському підприємстві.
Також отримали піротехнічний автомобіль для доставки особового складу піротехнічних підрозділів до місця виконання завдань, для того, щоб ми змогли на автомобілі підвищеної прохідності добратися до тих місць, де буде потрібно, де наша допомога потрібна місцевому населенню для розмінування.
Допомагатиме рятувати життя і новенька швидка. Машина ергономічна та оснащена всім необхідним обладнанням – дефібриляторами, ношами, моніторами пацієнта тощо.
Електрокардіограф, глюкометр, термометр, все електронне, все автономне, все для того, щоб можна було зразу ставити діагноз.
Нові автівки оцінив і голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Невдовзі вся отримана техніка вже стане до роботи. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.